Вітаю вас на каналі ТАРОЛЮБ. Сьогодні буду показувати вам ще одну колоду від українського виробництва Pentagram. І це буде Ленорман. До системи Ленорман я відношусь так само, як і до Таро. Любов з Ленорман, вона почалась не так швидко, але все-таки вона почалась. Я її дуже сильно люблю, тому купляю з задоволенням. І так, сьогодні це буде Ленорман Дивного світу. Якщо ви пам'ятаєте, у крайньому огляді я показувала Таро Дивного світу. І це колода Компаньйон з такою самою назвою від студії Пентаграму. Це дуже класно, бо, знаєте, коли ви працюєте на двох колодах, це просто естетичне задоволення, бо вони в одній стилістиці, в одному, ну, просто однакова рубашка в них. Ну, коротше, це просто якесь естетичне задоволення. Так що сьогодні вам показую цю ленормашку. Як завжди, коробочка від Пентаграму. Як я казала, що це вже їхня класика, яку вони роблять на кожну колоду. Книжка на двох мовах, англійська, українська, якісь ключові слова. Так що, як по класиці вже. І сама колода. Якість така ж сама, як і в Таро, як я і казала. Рубашечка, як ви можете теж побачити, вона така сама, як і в Таро. То просто воно, ну, класно виглядає в розкладах. Виробка ідеальна, якість та сама, як я і говорила, що вона, як мені здалось, трохи тонкіша, але це не впливає загалом на якусь якість. І глянцева ламінація. І давайте по самій колоді покажу вам, які тут гарні образи, які гарні карти. Так, в нас всадник. Таке ж все таке фантазійне, дуже красиво, клевер. Така стилістика дуже прям мені до душі прийшлася. Корабль, дом.
Дерево, хмари, змія, гроб, який букет. Дуже мені подобається. Коса, такий стиль, метла, совушки які, дитя, ліса. Ну, класно, мені прям дуже зайшла ця ленормашка, медведь, ведмідь, зірка, лелеки, такі вони тут готичні якісь, собака, башня, сад який дивовижний, гора, перехрестя в нас таке. Дуже гарно. Навіть, знаєте, якщо брати, то мені вона трошечки більше навіть сподобалась, ніж Таро. Не знаю чим, але якось е, миші, якось так. Образи якісь підібрані більш і такі, як мені подобаються. Серце. Але що та, що та колода, вона до мого смаку, в моєму стилі, який мені подобається. Кільце, книга, Письмо, лист, мабуть, так. Чоловік, жінка, лілії, сонце. Дуже гарно. Такий луна яка. Просто неймовірна. А ключ. Та все, от знаєте, я кажу, показую вам і захоплююсь кожною картою, бо дуже подобаються ці образи. Риби, якорь і хрест. Неймовірно гарна колода Ленорман. Мені дуже вона сподобалась. Сподіваюся, і вам. Тому, кому, кому нравиться, то заходьте до Пентаграму. Ви знаєте, що ціни там дуже приємні. Дуже це все для українців зручно, приємно. Так що... А вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що приділили мені увагу. І до нових оглядів. Пока!